Амброз Бірс. Діагноз смерті. Я не такий забобонний, як дехто з вашого лікарського клану, з людей науки, як ви вважаєте за краще іменуватися, сказав Хоуер, попереджаючи випад співрозмовника. Адже деякі з вас, хоча таких, треба визнати, небагато, досі вірять в безсмертя душі і навіть у певні видіння, які ви соромитесь назвати просто привидами. Я лише заявляю, що часом можна бачити живих людей, там, де їх немає в даний момент, але де вони були раніше. Там, де довго жили, причому жили дуже діяльно, чому на всьому, що їх оточувало, залишився, з дозволу сказати, своєрідний відбиток особистості. Я знаю, напевно, що особистість людини може так вдрукуватися в обстановку, що навіть через багато років образ її може постати перед очима іншого. Природно, для цього потрібна індивідуальність, здатна сфотографуватися таким чином, і очі, здатні бачити, мої, наприклад. <laughs> Так-так, особливого роду очі, а ще мозок, що огидно тлумачить те, що вони побачили, сказав доктор Фрейлі і посміхнувся. Дякую за діагноз. Приємно, коли твої припущення справджуються, адже я нічого іншого від вас не чекав. Вибачте, але ви сказали, що знаєте напевно. Причому сказали не заради жарту, адже правда? Може, поясніть, чому ви такі впевнені? Ви, напевне, назвете це галюцинацією. Втім, як вам буде завгодно, сказав Ховер і почав свою розповідь. Як вам відомо, минулого літа я вирушив у містечко Меридіан, збираючись пересидіти там найспекотнішу пору. Але родич, у якого я хотів зупинитися, виявився хворим, тож мені довелось шукати інше житло. Шукати довелось довго, але зрештою я все-таки знайшов вільний будинок. У ньому колись жив доктор Маннерінг, відомий у містечку своїми дивностями. Потім він поїхав, але ніхто не міг сказати, куди саме, навіть людина, якій він доручив доглядати будинок. Маннерінг сам збудував цей будинок і прожив у ньому майже десять років, ділячи дах тільки зі старенькою служницею. Пацієнтів в нього було небагато, а незабаром він взагалі закинув практику. Треба ще сказати, що він цурався місцевого суспільства і жив справжнім самітником.
Спілкувався він тільки з сільським лікарем, який і розповів мені, що роки самотності Маннерінг присвятив дослідженням і навіть написав книгу. Але праця ця не здобула визнання в лікарському стані. Багато колег навіть визнали, що у Маннерінга не всі вдома. Сам я цю книгу ніколи не тримав в руках і зараз уже навіть не пам'ятаю, як вона називалась. Але мені довелось чути, що в ній викладено оригінальну теорію. Маннерінг стверджував, ніби є спосіб передбачити, причому досить точно, коли людина помре. Нехай навіть зараз вона нічим не хворіє. Граничним терміном передбачення він, якщо не помиляюсь, вважав вісімнадцять місяців. Місцеві геродоти розповідали мені, що він неодноразово робив такі прогнози, вірніше сказати, ставив діагнози, і що ті, чиїх друзів він попереджав, помирали саме в передбачений день, часом без видимих причин. Втім, розповісти я хочу зовсім про інше. Просто мені здалось, що вас, медика, це розважить. Будинок я зняв у всій обстановці, яка з часів Маннерінга зберіглась цілком і повністю. Сам я не схильний ні до відлюдництва, ні до наукових розвідок, і житло це було для мене навіть похмурим. Мені здавалось, ніби сама його атмосфера, точніше, характер його господаря якось впливає на мене. У стінах цього будинку на мене накочувала меланхолія, зазвичай чужа мені, навіть коли я залишаюсь сам. Хоча ночами в будинку нікого, крім мене, не було, прислуга була приходяща, але й на самоті я не сумую, бо дуже люблю читати. Причин такої меланхолії я не знаю досі. Скажу лише, що я відчував передчуття невідворотного лиха, як наслідок пригніченість. Особливо виразно це відчувалось в кабінеті доктора Маннерінга, хоча з усіх кімнат у будинку якраз він і був найсвітлішим. Там висів портрет доктора на зріст. У всьому кабінеті тільки він і привертав увагу, хоча нічого виняткового в тому не було. Сивий джентльмен, років п'ятдесяти, з приємним обличчям і темними очима. Не знаю чому, але від нього було важко відірвати погляд. Обличчя це буквально переслідувало мене, згадувалось раз у раз.
Одного вечора я проходив через цю кімнату, прямуючи до спальні. В руках я ніс лампу, оскільки газових ріжків у меридіані не було. Як завжди, я трохи постояв перед портретом. В невірному світлі лампи обличчя поважного джентльмена змінилось. Важко сказати, як саме, але мені воно здалось загадковим. Я зацікавився, але нітрохи не стурбувався. Переносячи лампу то праворуч, то ліворуч, я дивився, як міняється обличчя на портреті. Заняття це захопило мене, але раптом мені нездоланно захотілося озирнутись. Повернувшись, я побачив якогось чоловіка, і він йшов просто до мене. Коли він опинився в світлі лампи, я впізнав доктора Маннерінга. Власною персоною, ніби портрет зійшов з полотна. «Вибачте», – сказав я без особливої привітності. «Схоже, я не почув, як ви постукали». Він мовчки пройшов мимо на відстані витягнутої руки, потім обернувся і підняв палець, ніби застерігаючи мене від чогось, і мовчки покинув кімнату. Куди він вийшов, я не помітив, як не помітив і моменту його появи. Звичайно, ви вже зрозуміли, що то була галюцинація. Втім, я сам волію називати це баченням. У тій кімнаті було двоє дверей, причому одні я сам замкнув на ключ, а за іншими розташовувалась спальня, з якої іншого виходу не було. Не буду вам розповідати, що відчув, коли зрозумів це. Звичайно, ви назвете це банальною історією з примарою, схожою на ті, що колись публікували майстри цього жанру. Але я не забирав би у вас час, розповідаючи про привида, хоч і бачив би його на власні очі. Ні, привиди тут ні до чого. Ця людина жива. І сьогодні, проходячи по Юніон-стріт, я бачив його в натовпі, який йде назустріч. Ховер замовк. Лікар Фрейлі з хвилину чи дві задумливо барабанив пальцями по стільниці. «І він щось сказав вам?» – спитав він нарешті. «Ну, щось таке, що стало б ясно, що він ще не помер». Ховер дивився на лікаря, але нічого не відповів. «Ну, можливо, він подав якийсь знак», – наполягав Фрейлі. «Я маю на увазі якийсь характерний жест. Палець не піднімав? Була в нього така звичка, коли він хотів сказати щось важливе. Ну, або оголосити діагноз». Ну, саме підняв палець. Так само, як моє бачення тоді. Боже мій, виходить, ви його знали. Ховер помітно збудився.
Так, знав. І книгу його прочитав, як колись прочитає всякий тямущий лікар. Він збагатив медицину цілком винятковим відкриттям, чи не найважливішим за останні сто років. Так, я знав Маннерінга. А три роки тому він захворів, я лікував його, але безуспішно. Він помер. Хоувер схопився на ноги, ледве стримуючи хвилювання. Він швидко пройшовся туди-сюди по кімнаті, потім став перед своїм другом і спитав, зібравшись з духом. Лікарю, а ви нічого не хочете сказати мені, як медик? Ну, тільки одне, Ховер. Здоровішим за вас я в житті нікого не бачив. І ось що я скажу вам як друг. Ідіть до себе в кімнату. Ви божественно граєте на скрипці. Ось і зіграйте щось світле, живе, а похмурі думки геть з голови. Другого дня Хоувера знайшли в його кімнаті мертвим. Він сидів, притискаючи до підборіддя скрипку, смичок лежав на струнах. Перед ним було розкрито нотний зошит з шопенівським похоронним маршем. Амброз Бірс. Заповнений пробіл. Парад замість вітання. Літньої ночі на невисокому пагорбі, що піднімався над простором лісів і рівнин, стояла людина. Повний місяць схилився на захід, і за цією ознакою людина зрозуміла, що близька година світанку, інакше це важко було визначити. Легкий туман стлався по землі, затягуючи низини, але над пеленою туману чітко вирізнялись на чистому небі темні маси окремих дерев. Крізь туман невиразно виднілись два-три фермерські будиночки, але в жодному з них не було світла. Ніде ознак життя і тільки собачий гавкіт, долинаючи здалеку і повторюючись через рівні проміжки часу, швидше згущував, ніж розсіював враження занедбаності та безлюддя. Людина з цікавістю озиралась на всі боки. Здавалось, все навколишнє йому знайоме, але він не може знайти свого місця в ньому і не знає, що робити. Так, напевне, ми поводитимось, поставши з мертвих в очікуванні страшного суду. За сто кроків від нього лежала пряма дорога, біліючи в місячному світлі.
Намагаючись визначитись, як сказав би землемір чи мореплавець, він повільно перевів погляд з одного кінця дороги на інший і помітив у чверті милі на південь загін кавалерії, що смутно чорнів в тумані і прямував на північ. За ним йшла колона піхоти з блискучими гвинтівками за спиною. Колона рухалась повільно та нечутно. Ще загін кавалерії, ще полк піхоти, за ним ще і ще. Безперервним потоком вони рухались до того місця, звідки на них дивився чоловік, повз нього і далі на північ. Проїхала батарея. Каноніри, схрестивши на грудях руки, сиділи на лафетах і зарядних ящиках. І вся ця нескінченна процесія, загін за загоном, виступала з пітьмі, з півдня і йшла до темряви на північ. Але не чути було ні гомону, ні стукоту копит, ні гуркоту колес. Це здалось йому дивним. Він подумав, що оглух. Промовив це вголос і почув себе, хоча і голос його звучав як чужий, що його дуже вразило. Вухо очікувало почути голос зовсім іншого тембру та звучання. Однак він зрозумів, що не оглух, і на якийсь час заспокоївся. Потім він згадав, що є явище природи, відоме під назвою акустичної тіні. Коли людина потрапляє в акустичну тінь, є такий напрямок, яким звук до нього не доходить. Під час одного з найзапекліших боїв війни півночі з півднем, битви при Гейнс-Міл, в якій брало участь сто гармат, глядачі, що були на відстані півтори милі на протилежному схилі долини Чикагоміні, не чули ані звуку, хоча дуже ясно бачили все, що відбувалось. Бомбардування Порт-Роял, чутне і відчутне в Сент-Августині за сто п'ятдесят миль на південь, не було чути за дві милі на північ за тихої погоди. За кілька днів до здачі при Апоматоксі оглушлива перестрілка між військами Шерідана і Пікета залишалась невідомою останньому, а він знаходився в тилу своєї армії за якусь милю від лінії вогню. Жоден з цих випадків не був відомий герою нашої розповіді, але менш значні явища того ж порядку не вислизнули з його уваги. Його турбувала не загадкова безмовність цього нічного походу, а щось інше. «Боже мій», – сказав він собі, і знов йому здалось, що хтось інший висловлює вголос його думки. Якщо це дійсно жителі півдня, значить ми програли битву, і вони рухаються до Нешвіла.
Потім у нього майнула думка про себе, тривожне передчуття, те саме відчуття небезпеки, що насувається на нас і яке в інших ми називаємо страхом. Він швидко відступив в тінь дерева, а мовчазні батальйони так само повільно і нечутно проходили в тумані. Раптом він відчув на потилиці холодок. Це змусило його глянути туди, звідки дихнуло вітром. Обернувшись на схід, побачив бліде сіре світло на горизонті. Перша ознака наступного дня. Від цього передчуття небезпеки посилилось у ньому. Треба йти, подумав він, бо мене помітять і візьмуть у полон. Він вийшов з тіні і швидким кроком попрямував до блідніючого сходу. З-під прикриття купи кедрів він озирнувся назад. Вся колона зникла з поля зору. Пряма дорога біліла в місячному світлі, безлюдна і порожня. Він і раніше дивувався, але тепер був просто приголомшений. Як могла пройти армія так швидко, що пересувається так повільно? Він не розумів цього. Непомітно минала хвилина за хвилиною, він втратив відчуття часу. Зосередивши всі свої сили, він почав шукати рішення загадки, але марно. Коли нарешті він відволікся від думок, що переймали його, в які він був дуже занурений, над пагорбами вже з'явився краєчок сонця, але й сонячні промені не розсіяли його сумнівів. По обидва боки дороги тяглись оброблені поля, і ніде не було помітно спустошень, які тягне за собою війна. З труб фермерських будиночків виходили до неба тонкі цівки диму, свідчивши про приготування до мирної денної праці. Собака, припинивши свою одвічну скаргу місяцю, бігав за негром, який, поганяючи мулів, запряжених в плуг, мирно співав то веселі, то сумні мотиви. Герой нашої розповіді в остовпінні дивився на цю мирну картину, ніби ніколи в житті не бачив нічого подібного. Потім підніс руку до голови, провів нею по волоссю і став уважно розглядати долоню, виявляючи поведінку, незрозумілу для стороннього глядача. Після цього, мабуть, заспокоївшись, він впевнено попрямував до дороги. Якщо ви втратили себе, зверніться до лікаря.
Лікар Стілінг Молсон з Морфрісборо, вирушивши відвідати пацієнта за шість чи сім миль від будинку Нешвільською дорогою, залишався при хворому всю ніч. На світанку він поїхав додому верхи, за звичаєм, який існував на той час серед навколишніх лікарів. Коли він проїжджав недалеко від місця битви при Стоун-Рівер, з узбіччя дороги до нього підійшов чоловік і віддав честь по-військовому, піднісши руку до полів капелюха. Однак капелюх цей був зовсім не армійського зразка. Людина не носила мундира, а в його рухах не було помітно військової виправки. Лікар чемно йому вклонився, вважаючи, що це зовсім проста манера вітатися, пояснюється повагою до історичних місць. Незнайомець, мабуть, хотів заговорити з ним, і лікар чемно притримав свого коня і почав чекати. «Сер, – сказав незнайомець, – ви, можливо, ворог, хоч ви і цивільний». «Я лікар», – лаконічно відповів той. «Дякую вам», – сказав незнайомець. «Я лейтенант зі штабу генерала Газина». Він замовк і схвилько пильно вдивлявся в людину, до якої звертався. Потім додав: «З армії сіверян». Лікар обмежився кивком. «Скажіть мені, будь ласка, – вів далі той, – що тут сталося? Де обидві армії? Хто виграв бій?» Лікар, напівзаплющивши очі, з цікавістю дивився на свого співрозмовника. Після спостереження, що тривало стільки часу, скільки дозволяла чемність, він сказав: е, «Вибачте мені, але той, хто питає, не повинен сам ухилятись від відповіді. Ви поранені?» – додав він з усмішкою. «Ну, здається, легко». Чоловік зняв капелюх цивільного фасону, провів рукою по волоссю і, забравши його, пильно подивився на долоню. Напевне, мене зачепило кулею, і я знепритомнів. Зачепило трохи, мабуть, і шаленою кулею, крові немає, я не відчуваю болю. Не хочу турбувати вас проханням, щоб ви мене оглянули, але чи не скажете ви хоча б, як мені знайти свою частину або хоч якийсь загін армії сіверян, якщо ви знаєте, де вона? Лікар знову відповів не відразу. Він намагався пригадати все, що йдеться в медичних книгах про втрату пам'яті та про те, що знайомі місця, здається, допомагають згадати забуте. Нарешті він глянув людині у вічі і помітив з усмішкою.
Лейтенанте, а чому ви не в мундирі, який належить вашому званню? Людина оглянула свій цивільний костюм, підняла очі і сказала з запинкою. Вірно, я... я не розумію. Досі дивлячись на нього пильним, але співчутливим поглядом, лікар запитав напряму. Скільки вам років? Двадцять три. А чому вас це цікавить? Ну, я б цього не сказав. Ніяк не можна подумати, що вам двадцять три роки. Людина втратила терпіння. Не варто сперечатись, сказав він. Мені треба дізнатись, де знаходиться армія. Не минуло ще двох годин, як я бачив колону військ, що рухалась на північ цією дорогою. Ви, мабуть, зустрілися з ними. Будьте ласкаві, просто скажіть, якого кольору на них мундири, бо я сам не зміг цього роздивитися. І більше я вас не буду турбувати. Хм, ви впевнені, що бачили їх? Впевнений? Боже мій сер, я міг би їх перерахувати. Ось як, сказав лікар, внутрішньо тішачись власною подібністю до балакучого цирюльника з тисячі і однієї ночі. Це дуже цікаво. Я не бачив жодних військ. Чоловік глянув на нього холодно, немов і він теж помітив цю схожість з цирульником. Ви не хочете мені допомогти, сказав він. Ну тоді можете забиратись до біса, сер. Він повернувся і, не розбираючи дороги, попрямував прямісінько через росисті поля. А його мучитель, який уже починав каятись, спокійно стежив за ним зі свого спостережного посту в сідлі, поки той не зник за деревами. Як буває небезпечно дивитися в калюжу. Повернувши з дороги, мандрівник сповільнив крок і тепер йшов уперед нетвердою ходою, відчуваючи сильну втому. Він не міг зрозуміти, чому він так втомився, хоча надмірна балакучість сільського лікаря була сама по собі втомлива. Сівши на камінь, він поклав руку на коліно, долонею вниз і випадково глянув на неї. Рука була схудла, зморшкувата. Він підняв обидві руки до обличчя. Обличчя було все в глибоких зморшках. Борозни відчувались навпомацки. Хм, дивно, не могла ж проста контузія і коротка непритомність перетворити людину на руїну.
Я, мабуть, дуже довго пролежав в шпиталі, сказав він уголос. Боже, який я дурний! Адже битва була в грудні, а зараз літо. Він засміявся. Не дивно, що цей лікар подумав, ніби я втік з божевільні. Він помилився, я втік всього лиш з лазарету. Його увагу привернув маленький клаптик землі неподалік, обнесений кам'яною огорожею. Без жодної певної мети він підвівся і підійшов до неї. Посередині стояв важкий монумент, складений з каменю. Він потемнів від часу, викришився по кутках, був покритий плямами моху та лишайника. Між масивними брилами пробилась трава, і її коріння розсунули брили каменю. У відповідь на зухвалий виклик цієї споруди час наклав на нього свою руйнівну руку, і скоро вона зрівняється з землею, подібно до Тиру і Ніневії. У написі на одній зі сторін пам'ятника погляд його вловив знайоме ім'я. Тремтячи від хвилювання, він перегнувся всім тілом через огорожу і прочитав: Бригада генерала Газана. Солдатам, загиблим у бою при Стоун-Рівер. тридцять перше грудня тисяча вісімсот шістдесят другого року. Відчуваючи слабкість і запаморочення, людина впала на землю. Поруч з нею варто було простягнути руку, було невелике заглиблення в землі, повне води після недавнього дощу. Прозора калюжа. Він підповз до неї, щоб освіжитись, підвівся, напружуючи тремтячі руки, витягнув голову вперед і побачив своє відображення, як у дзеркалі. А потім крикнув страшним голосом. Руки його послабшали, він упав обличчям вниз, прямо в калюжу. І нитка, що зв'язала всього на мить початок і кінець його існування, обірвалась назавжди.